Продається просторий приватний будинок у самому центрі села Тулуків загальною площею 167 квадратних метрів. Розташований на приватизованій земельній ділянці 0,07 гектара з додатковою приватизованою ділянкою саду та городу площею 0,20 гектара позаду будинку. Будинок утеплений мінеральною ватою, перекритий металочерепицею, має півтори поверхи та продумане планування з чотирма кімнатами. Усередині частково виконано євроремонт, другий поверх не завершений, що дає чудову можливість облаштувати його на власний смак та реалізувати будь-які дизайнерські ідеї. Будинок повністю готовий до комфортного проживання. Підведені всі комунікації – газ, електрика, індивідуальне газове опалення, каналізація, септик, є суміжний санвузол з ванною. Будинок мебльований, укомплектований побутовою технікою, холодильник, плита, варильна панель. На території наявне підвальне приміщення та дві кімнати, що зручно для зберігання або господарських потреб. Особливою перевагою є великий гараж з двома заїздами, висота воріт 3 метри, що підходить навіть для мікроавтобуса або комерційного транспорту. Від гаража облаштований зашитий автонавіс, подвір'я повністю забетоноване, двір огороджений, на території власна криниця. Позаду будинку великий сад та город, ідеальне місце для відпочинку, садівництва чи ведення господарства. Локація надзвичайно зручна. Центр села, асфальтована дорога, у пішій доступності школа, дитячий садок та магазини. До 1 кілометра річка, що додає місцю природної привабливості, відстань до найближчого міста 15 кілометрів. Будинок чудово підійде для великої родини, для тих, хто шукає простір, комфорт і готовність до проживання з можливістю подальшого розвитку. Продаж без комісії, готовий до співпраці з ріелторами. Ціна 18 700 доларів.